Так, що це редактор закрився. Так, це ми сюди вставляємо на фотодорожку. О, всім привіт, з вами Mr Game. І, короче, сьогодні я зібрався їхати в далеку поїздку. От я монтував старий ролик. Діо, ти опять в шахматы граєш сам з собою? Понятно. Так, це хто кинув? А, кіт. Кіт, вибач, я перепутав тебе. Так, давайте гроші візьмемо в ничці. Так, де тут? Во! О! Офігенно. Ще книжечку візьмемо. Тоже підійде. Це нам не надо. Все, не надо нам це. Так. Ты тоже. Ты тоже тут копируешь, да? Все понятно. Все, тепер понятно. Так, давайте водички з собою візьмемо. Ну, а так ще в супермаркет зайду. Все, давайте можна з апартаментів виходити потихесенько. Ти нафіг в шкаф заліз? Ладно, все, пацани, пока. Біжим. А ви поки що поставте і підпишіться. Поставте лайк і підпишіться. О, привет. Новичок, да? Привет. Тик, тик. Ну! Тик, тик, тик. Чекайте, а то у нас трошки домофон заїдає. Тик, тик, тик. О, гопник. Гопник Валера. Здорово, тобі щось надо? Понятно. Опять стебзав колонку в школьників. Все, давайте потихеньку будемо йти до супермаркета. Там я скуплюсь і поїду на автобусі. Так, короче, пацани, приїхав я тут тільки що на таксі. Да, ой, секунду. Вот тебе. Давайте скупимося, я не знаю. А що тут так пусто? Ну, хоч щось є. О, в холодильнику щось є. І там ще прилавки трохи є, трохи пустує тебе. Давайте я ще скуплюсь і цей. І быстренько на таксі ми потім доїдемо з вами. Ну, я доїду до цього аеропорта. Все, давайте я скуплюсь, зустрінемося там. Короче, все, почекайте. Почекайте мене. А, пожалуйста, почекайте. Будь ласка, почекайте. Почекайте, пожалуйста. Умоляю. Все, дякую. Все, сів в автобус. Погнали. Давайте ще потихеньку будемо їхати. Хорошо.
Давайте, рушайте. Ладно, давайте в аеропорту зустрінемося, бо якийсь воділо тупенький трошки. Що ти там сказав? Коротше, дивіться. Взяв я собі цей. Купив я собі частный самолёт. За 400 баксів, представляєте? 400 баксів. Чо? 400 баксів? Я теж так подумав би. Я теж знаю. Так, почекайте. Що я сісти не можу? А! Я не сів. Почекайте, почекайте, почекайте. Я не сів. Ну, дайте сісти. Можна сісти, пожалуйста. Все, типа сижу. А як сісти? Та почекайте. Все. Та ні. Все, ті. Чо? Мені пофіг. Це що? Не. Ла-ла-ла-ла-ла. Все, короче. О, ми рушаємо. Все. Я полетів на Мандіви. Короче, просто подивіться, на куди я приплив. От боже, ну що це? От що це? Так, мені дали от ключик. Де? Десь тут ключик дали. Во! Ні, це камера. Прапор. Мені щось не то дали. Сюди зайдемо. Значить, це не наш. Ще ми обходимо півострова, но точно знайдемо. Ну. Та що таке? Де мій дом? Відкрийте. Відкрийте. О! Ой-ой-ой-ой-ой. Ля-ля-ля, ну це просто ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Підемо поспимо. О, це тут можна відео навіть монтувати. Ніфіга собі. Ні, ну компік нічого так. Давайте полежимо. Полежати не получиться. Не получиться. Так що. У-у-у, а-а-а, у-у-у, а-а-а, у-у-у, а-а-а.
Ой. Ладно, пошлите ютубчик подивимося. О, Spotify. Куда? Включить телек. Де мій телек? Де мій телек? Во! Ютубчик. Ну, та давай, давай, давай. Ютубчик. Ютуб. Б. Я нічого не хочу писати. Та що таке? Я не буду писати. Ніякі контракти. Ютубчик нам не вийде подивитись. Тоді давайте хавку приготуємо. Я в АТБ скупився. Хоча там АТБ таке. О, кстати, подивіться, скільки я карточку взяв. Будемо відкривати. Так, ну. А, тут же ж. Давайте вот суху дошик захаваємо. Сухий він фіговий. Так, ну це відкрию двері, щоб не забути. Ого. Ого. Буль-буль! О, Дуний. Привет. Що ти так либишся? Давай я тебе сфоткаю. Давай, позируй, позируй. Чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик. Спасибо. Давайте ще домик таку сфоткаємо. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Це все для інсти. Тепер вот того от мужика, який хоче пригнути. Кораблик. Все, память заняли полностью. Буль-буль! Точно, камера! А, вона ж водонепроницаема. Ладно, поплили. О, я позагораю краще. Да, прекрасно на Мальдівах. Ой.
Ехал я домой с работы в Мерседесе 600-м. Тачку снял на выходные, прикупил штаны блатные. За окошком город Гамбург, мчу 140 я по бану. Справа едет черный бумер.
Так, стоп. А, опять всю музику мені спортили.
Ти хто? Що ти від мене хочеш? Нащо ти в двері дзвонив? Нащо? Блек. Нащо? От нащо, скажи, пожалуйста. Скажи, пожалуйста, нащо ти в двері дзвонив? Нащо? Ну, йди втопись. Все, я охранник буду. Понятно вам. Дивіться, не втопіться. А то я вас втоплю. Бойрап, бой, бой, бойрап. Вообще геній. Не, ну на цьому острові прекрасно. Просто прекрасно. Я ще так хорошо не отдыхав. Що ти там стоїш, боже? Цей Блек якийсь. Короче, піду в апартаменти, він мене лякає. Капець. Ти вічно в той магазин піди, викинь мусор, погуляй з сестрою. А тут собі виділив 1000 баксів. 1000 баксів я вже потратив. Вже потратив. О, точно, карти. Де там, де там? Во, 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 во де. Давайте відкривати. Легендарна. О, легендарна. Эпическая! Ура, эпическая карта! Обычно, обычно, обычно. Ай. Тільки 5 карт взяв. Ладно. Остальные карты потом открою. О, зашел у нас балкончик. Нифига. Дивіться, так, що тут у нас є? Пш, пш. Табличка. О, музяка. Хералд. В кого нього кидатись? Давайте, ще одна минутка пау. Просто давайте помовчимо. Все. Музикальна минутка пройшла, можна і впасти. Ай, палець. На руці. О, не зламав. Повезло. Давайте з пірса пригнемо. Все одно мені ще тут до вечора, я вже тут і так 3 дня провів. Думі, Думі, уйди, пожалуйста. Давайте ще. Тако. З музичкою.
Ладно, все. Дуже багато музики. Давайте пониряємо. Ля-ля-ля. О, що це, камінь? Ля-ля-ля. Ща мужика налякає. Я риба, я риба, я риба, я риба. Без мозгов, без кишечника риба. Риба, я риба, я риба. Налякав? Тобі взагалі, бачу, пофіг. Хоч на голові сиди, як мама казала. Не сиди мені на голові. Не. Буль. Фух. Да, отдых, конечно, хороший. Піду посплю. Да. 1000 баксів не зря я потратив. Точно, що самоліт сьогодні вечором має приїхати, а я якраз до вечора оплатив. Що тут в мене ще лишилось? Так, ще з пакета достану. О! Енергетик. Ну, давай. Буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль. Ладно, давайте фоточку зробимо. На память, так скажем. Давайте, давайте. Давайте. Все, класс. Так, что там? Ну, что там? Все, я спати. Енергетик дуже дав, зменшив сили. Так, стійте, треба попробувати помонтажувати з цим комп'ютером. Що? Він зламався. Не комп'ютер зламався. Ай. Так, це не закривається у нас. Це у нас закривається. Спасибо. Я спати. Короче, все. Вот, все. Так, что там? Улетаешь? Давай лети звідси. Катися. Ой, що з бусом? Пофіг. Так, стрілочка мені показує на виход, уже зразу провожають, я тільки з самоліта вийшов. Короче, все хорошо. Я вызываю. О, яке. Йду ще на вокзал. Ще быстренько йду на вокзал. І, ну, вже десь там на вокзалі. Там десь на вокзалі я вже, ну, сяду на автобус і там розберемося.
Короче, все. Так. Короче, вот приїхав я тільки що на цьому автобусу, бачите? От, оцей от. Оцей, ой, не збивай мене. Приїхав на автобусі. Так, це. Таксі я вже не буду визивати. Я от на цьому під'їду, це що? Там бабо, амб. О, Ламборгіні. Ну це тут це Ламборгіні. А нічого ж це Форд? Ні. Якщо то це Форд. А, це не Ламборгіні, це Дрікар. Ладно, все, везіть мене до апар. Короче, пацани, все. Я тут. Валера, тобі ще не надоїло цю фігню слухати? Не надоїло. А це. Я сюди можу зайти? Другу хату перекрили. О, новенькі. У нас тут багато новеньких проїжджає. Ой, вибачай. Тут наліпка одна. Відкрийте. Спасибо. Не це. Якісь новенькі до нас вічно приїжджають в сім'ю. Угу. Саме головне, щоб комп'ютер. Фух, комп'ютер вільний. Да. Що тут по новостях показують? Давайте на балкон вийдемо. Валера. Пофіг. Ні, ну просто це. Ой. Це на що я став? Ой, енергос. Розбив. Мене мало прибіг. Так. Ну давайте трохи. Давайте. Ух. Ух, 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 ух. Ти що від мене хочеш? Свали. Ух, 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 ух. Нафіг девушек. Люблю спорт. Ух, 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 ух. А росіянцям нам тут не місце. Ладно. Ух, ух. О, ти зі мною, да? Надеюсь, ты не росіянець. Да, давай, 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 давай. О! Прапор України. Так, я щось не поняв. Це у нас росіянин, який Україну. Прикольно. Росіянин, який любить Україну. Перший раз бачу. Все. Хватить з цими гантелями. Давайте за компиком. Мусік. Мій любимий. Давайте так. Калькулятор. 7, 7, 7, 7, 7, 7. Мінус 1. Мінус. Дорівнює. Открыть!
Так, стійте, стійте. Напечатали, почекайте. Давайте я в Roblox Studio зайду. Создам одне, де ж? Що я довго? Це сюди. Це сюди. Сюди це. Це сюди. Все хорошо. Проект не продовжив. Ой, комп'ютер заглючив. Так, ну. В принципі, все. О! Мусь! А де Мусик? Мусик. А де Мусик? Мусик. Де Мусик? Муська. Ти де? Муська. Ой. Мусик. Мусик. Де Мусик? Мусик пропав. Ну, лоток є. Мусик, ти де дівся? Давайте я найду Мусика і найду це і закінчу відео. Мусик. А я тобі колбаски наріжу. Пшх, пшх. А давайте. Так. Мужик. Що колбасишся? Чук, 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 чук. Понятно, не реагуєш. А ти Мусик. О, Муся. Муся. Ти чого на мамину з папою ліжко заліз? Мусик. Чо? Ти хочеш, щоб я поборовся? Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Неважливо. Так. Мусик. Ай, неважливо. Все. Давайте, щоб гарно було. З вами був Mr Game. Всі підписуйтесь на канал. Це відео закінчено. Всім приємного вечора або дня. Не прощаюсь.